Є на планеті дороге серцю місце – рідна школа. Кожного ранку, мов крихітні гомінливі струмочки, зливаючись у єдиний бурхливий потік, прямуємо ми до неї. І так день за днем. Школа – це маленьке життя, яке свого часу проживає кожен дорослий. Це один із основних етапів нашого життя. Все в світі починається з малого, все народжується з малого, а потім виростає. Маленький паросток стає великим деревом, струмочок впливається в річку, слова переростають в речення і великі романи. З кількох нот складаються великі мелодії. Ось так і ми починаємо пізнавати життя в школі, а потім у дорослому житті спираємося на свій розум і ті знання, які отримали в школі. Наша школа, як навчальний заклад, почала своє існування з 1854 року і знаходилася по вулиці Головній у будівлі теперішньої загальноосвітньої школи номер 3. Школа, в якій було лише два класи і де навчалося всього 70 учнів, існувала на приватні пожертви. Змінювались режими і мови навчання, то угорська, то чеська. І лише після воз'єднання Закарпаття з УРСР почалася нова історія Мукачівської школи номер 2. У 1950 році на клопотання вчителів, учнів та їх батьків школі було присвоєно ім'я українського кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. У зв'язку з цим з 5 жовтня 1950 року середня школа номер 2 називається Мукачівська середня школа номер 2 імені Тараса Григоровича Шевченка. На день сторіччя школи в 1954 році в ній було 26 класів, у яких навчалося 886 учнів. У школі на той час працювало 42 вчителів, з них 20 з вищою освітою. 1 вересня 1964 року – це свято народження Мукачівської середньої школи номер 2 імені Тараса Григоровича Шевченка, тому що учнівський та педагогічний колектив цей день вперше переступили поріг нової, чудової середньої школи по вулиці Академіка Павлова зі світлими класами-кабінетами, спортивним залом, прекрасною майстернею, їдальнею, тиром, бібліотекою, теплицею.
Перший випуск Мукачівської середньої школи №2 імені Тараса Григоровича Шевченка відбувся у 1965 році. 9 березня 1987 року в історії школи пам'ятна дата. Це день відкриття кімнати музею Тараса Григоровича Шевченка, окрасою якого є картина, намальована випускницею Академії мистецтв міста Санкт-Петербурга, колишньою ученицею школи Анютою Ландовською. Цьогоріч живописне панно реставроване талановитим мукачівським художником, випускником нашої школи Кіреєвим Сергієм Федоровичем. Своєрідною візитівкою школи є новий пам'ятник Кобзарю, виготовлений закарпатським скульптором Михайлом Беленем на кошти освітян міста та народного депутата України Віктора Балоги, який в урочистій обстановці було встановлено на подвір'ї школи 23 жовтня 2012 року. Стрімко злітають роки, і ніщо не може спинити їх лет. Але на згадку про себе люди залишають свої достойні діла. Успішно забезпечували управлінську діяльність директори школи Король Василь Омельянович, Бровді Михайло Юрійович, Караба Іван Юрійович, Голіш Іван Васильович, Чуса Іван Іванович, Ціцак Ольга Миколаївна. Серед випускників школи міські голови, науковці, громадсько-політичні діячі, підприємці та митці, журналісти, освітяни і багато інших, яких об'єднує одне – вони випускники школи імені Тараса Григоровича Шевченка. Про пріоритетні напрямки діяльності педагогічного колективу говорить його кредо. Перед кожним із нас два шляхи – жити минулими заслугами, заплющивши очі на кардинальні зміни у світі, прирікаючи учнів на життєву неуспішність, або пробувати щось змінити у своєму ставленні до новітніх освітніх технологій, адже освіта майбутнього має визначатися саме спроможністю навчального закладу, створювати умови для розвитку нетрадиційного мислення, формувати вміння адаптуватись і згодом перетворювати середовище на креативне та інноваційне. Сьогодні наша школа вирішує стратегічні завдання. Підтримка, постійна увага до ідей розвитку. Інноваційні ідеї повинні бути як необхідний супутник.
Спрямування роботи управлінців на вдосконалення професійної компетентності та окремих компетентностей окремого вчителя. Ототожнення ідеї цінності дитинства і дитини з поняттям цінності педагогічної діяльності вчителя. Стимулювання активної позиції педагога, укріплення професійної мотивації, підтримка творчої діяльності, прагнення до інноваційних пошуків, до нового досвіду, педагогічним знахідкам, винаходам, прагнення до участі в науково-методичних і змагальних заходах, створення та підтримку позитивного іміджу, комп'ютеризацію школи, використання інноваційних технологій у навчально-виховному процесі, запровадження вивчення двох іноземних мов. Реорганізацію роботи органів шкільного самоврядування через діяльність учнівського парламенту, участь у різних програмах, конкурсах міських, обласних та міжнародних рівнів. Школа вирізняється високим професіоналізмом викладачів. Педагогічний колектив знаходиться у творчому пошуку, впроваджує передовий досвід, інноваційні технології, які допомагають зробити процес навчання цікавим, різноманітним, ефективним. Щорічно премію Мукачівської міської ради за ініціативу, творчість і педагогічний пошук протягом останніх років отримують педагоги нашої школи. Завдяки їх наполегливій, натхненній творчій праці наші учні показують високі результати в предметних олімпіадах різних рівнів, міжнародних конкурсах, конкурсах науково-дослідницьких робіт та є стипендіатами премії Мукачівської міської ради та стипендіатами Кабінету міністрів. Зараз у школі навчається 683 учнів у 25 класах. Місія школи – створення виховного середовища, яке б сприяло становленню кожного учня як високоморальної успішної особистості, свідомої власної соціальної ролі в суспільстві, високоосвіченої, толерантної, конкурентноспроможної в умовах сьогодення. З метою розвитку талантів кожної окремої дитини, для залучення учнів до активного життя школи, а також для зміцнення дружби і взаєморозуміння між членами славнозвісного трикутника – діти, батьки, вчителі, у нашій школі старшокласниками було створено власну державу – шкільну республіку, координаційним центром якої є учнівський парламент.
Символом шкільної республіки є герб із зображенням Великого Кобзаря, іменем якого названа школа. Структура учнівського парламенту проста, але дієва. Кожне міністерство відповідає за організацію окремої сфери життя, що допомагає чітко розмежувати обов'язки, а отже, якнайкраще їх виконувати. Для реалізації принципу гласності шкільна республіка створила власну газету «Голос школи», у якій висвітлюються важливі події шкільного життя.
Ніхто, крім нас самих, не знає, чого ми потребуємо найбільше, і, відповідно, ніхто не зможе організувати наше життя краще, ніж ми.
Наша школа – це не просто навчальний заклад, це своєрідний дух, атмосфера, спосіб життя, світобачення і стосунки.
Шкільні роки – це завжди яскраві події в житті людини.
Школа – це майстерня, в якій формується думка підростаючого покоління. Це будівля, це етап у житті, можливо, найважливіший.
Але це тільки наша думка. А що ж думають про школу інші учні? Ходімо, дізнаємось.
Школа – це дивне місце. Тут мої думки змінюються щохвилини, в залежності від уроку, оцінки і будь-якого слова, сказаного в мій адрес.
Школа – це завжди цікаво. Це місце посмішок, сміху, місце невиконаних домашніх завдань.
Коли я чую це слово, то десь там всередині мене виникають різні почуття, і радість, і гордість, і навіть розчарування. Але спочатку ти присягаєшся не відвідати це місце до кінця свого життя, але потім ти будеш готова розплакатися при одному згадуванні про нього.
Це місце, яке дарує нам безліч хороших і поганих емоцій.
Школа – це весело, незалежно від того, який урок, день тижня або чверть на дворі. Я не погоджуюся з тією думкою, що школа – це мука. Вона не є ідеальною в моєму житті, але я люблю школу.
Чекай, чекай, що для тебе школа?
Школа – це місце, де я рахую хвилини до кінця уроку, щоб покласти голову на парту і прикрити очі, де ніколи немає другого шансу, де я відчуваю себе маленьким і безпорадним, де вчителі непохитні і незрозумілі.
Школа – це то місто, де 11 років учні добиваються своїх десяток, ну, дев'яток, одинадцяток, кров'ю і потом.
Це тягар, який несу вже 8 років. Звучить грубо, зате чесно.
Для мене школа, да?
Да.
Ну, для мене особисто школа — це 11 років позбавлення волі до 15 години дня. Це обитель зла і добра одночасно, освітня наука. Але головним для мене школа — це місце, де я можу поспілкуватися зі своїми друзями.
А що про це думає наш оператор?
Школа? Скільки болю в цьому слові. Триповерхова будівля, що змушує прокидатись зранку 5 разів на тиждень і відпускає лише о 3-й годині дня. Але чомусь мені приємно йти на ці жертви. Мабуть, це через друзів і вчителів, яким не наплювати на мене. Можливо, мені не дуже цікаво писати рівняння з хімії, <laughs> взагалі не цікаво. Або розповідати правила з української мови.
Для тебе школа? Ну, як мінімум, половина мого життя пов'язана зі школою. Звичайно, є тисячі гасел, палких промов. Школа – це головне, без освіти не можна, кожному це потрібно.
Усі 3000 дні від 1 до 11 класу були для мене, напевно, найщасливішими в моєму житті. І взагалі, наша школа для мене найкраща у світі. Дякую.
Відомий філософ Сократ писав: «У кожній людині сонце, тільки надайте можливість йому освітити». Наша школа – це те місце, де вчитель реалізує своє покликання, вчить дітей пізнавати навколишній світ, багатство науки і мистецтва, тим самим допомагаючи кожній особистості світитися в життєвому руслі. Сучасне життя змінюється дуже швидко, і професія вчителя вимагає того, що фахівці повинні змінюватися одночасно з ним. Школа – це те місце, у якому вчитель намагається не відставати від часу, в якому живе. Уміє й бажає вчитися, не зупиняється на досягнутому, завжди шукає в житті новизну. Не подає суху теорію, а робить кожен урок цікавим і пізнавальним. І це, мабуть, єдине, чим можна завоювати повагу та прихильність учнів і досягти головної мети своєї роботи – навчити учнів жити так, щоб зоставили слід після себе путящий. Не купу сміття, а таке, щоб людей радувало, близьких і далеких.
Можливо, школа сьогодення – це останній редут, здатний плекати талант та віру у підростаючого покоління. Для нашої адміністрації і для мене особисто школа – це велике випробування та велика відповідальність. Хоча б з огляду на те, що це перша україномовна школа у місті над Латорицею, і це школа, що носить ім'я Великого Кобзаря. І тому ми повинні подбати, як адміністрація школа, про те, щоб школа стала школою радості для дітей, школою відкриття талантів для педагога і школою спокою для наших батьків.